Всім привіт, хто на нашому каналі. Світла ще не дали. Ми сьогодні ставимо сонячні батареї. Будемо мати світло вже і не залежати від, від електриків. Так, купила ось таку штуку. Вона стоїть. І ось таку. Ось. Йду подивлюся, що там наверху робиться. Барбос, ти куди побіг? Барбос побіг. Кругом будинку обійдемо. Іди. Де біжиш? А, вже кота молоко пити будеш, так? Лиши ще котам трошки, Барбосику. Пішли, йдемо. Ходи. Ходи, Барбосик. Сушимо свою цибульку. Вибрали вже. Киця, кс-кс-кс, білка. Ти сьо тут відпочиваєш. Білочка наша відпочиває. Ми їм зробили вхід в будинок такий, щоб вони туди заходили. Так. Сьогодні спека. На даху проблемно трохи. Зараз сонечко за хмарки заховалося. Покажу, що ми там робимо зверху.
Взяли нормальніше, зразу кілька води. А той спосіб, знаєш, ну, лежали.
А, ну то гамно, Коля. Китайське, китайське.
Йдемо в Ютубі.
А?
Щоб вони в Ютубі.
В Ютубі? Ну, то обов'язково, Оля зробить.
Як вам робота йде?
Щоб ми в Ютубі були.
<laughs>
Ну дай мені той ключик на той такий, що новий.
Ти що? Бурчиш, мурчиш.
Де він є?
А,
Та я де я його кинув?
маленький.
А, вон він.
Яка то вже панелька? Один, два, три, чотири, п'ята. П'ята. П'ята панель. Кош, ти куди? <laughs> Ой, як ти смішно. Не вчиш. Ходи. Так. Огірки наші пожовкли. Ну, ходи, ходи. Барбоса, ти куди? Так. Від самого ранку вже обід. Тут прикріплюють панелі.
На.
Що ти плачеш?
Там ще є досить.
Що ти плачеш? Що ти плачеш, царапчику?
Так, досить не тут.
Що є? Що скажеш нам? М?
Ну там, значить, якщо
Барбос, іди сюди, а ти ж куди біжиш? Сідай, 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 сідай. Сідай трошки. Подивимося, як робота йде.
Робота йде, контора пине.
Правда? Трохи сонце ховається за хмарки, а то не було зовсім хмарини ні одної.
тут папка.
Тоже папка.
Ось так.
Тут папка. Значить, треба мамку.
Барбос, ти куди? Барбос, ти куди?
Зараз скоро.
Піде скоро зараз?
Має, так.
Угу.
Має піти, блядь, зараз.
Перший ряд пішов.
Так, це от село.
Перший ряд.
Тягнули панелі вгору.
Там той вовк збирав.
Ах.
Може, мали тут, мали би тут.
Зараз пошукав. Так, а ну давай подивимось.
Раз той через тут раз буде.